Всім привіт, дорогі підписники! Радий вас бачити, друзі, на своєму YouTube каналі. Слава Україні! Сьогодні, друзі, на супроводі на Луцькому авторинку підібрали ми черговий автомобіль для нашого замовника, такий як Volvo ві п'ятдесят, автомобіль для дві тисячі дванадцятого року, один і шість дизель, авто без жодного підкрасу, в дуже гарному стані, на шкірі, на навігації, на підігріву сидінь. Даний автомобіль сторгували ми за вісім п'ятсот п'ятдесят. Власники щасливі, задоволені, поїхали додому, а ми вам, друзі, покажемо огляд цін на Луцькому авторинку. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на наш YouTube та також наш Instagram. Приємного перегляду. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль двохтисячного року, один і шість бензин, триста три заявленого пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот, автомобіль на автоматі. В кузові хетчбек. Автомобіль на легкосплавних дисках, на літній гумі. В кузові хетчбек. Автомобіль має кондиціонер, має коробку автомат, чотири склопідіймача, велюровий салон, підлокітник. Chevrolet Lacetti. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і вісім, газ, бензин на автоматі. двісті двадцять один заявленого пробігу, ціна його три дев'ятсот. Такі, друзі, Chevrolet. Автомобіль вже йде на українській реєстрації. Має легкосплавні титанові диски, зимову гуму. Має задній парктронік.
На кондиціонері, автомат, чотири склопідйомника. Ось такий, друзі, варіант. Шкода Фабія. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, сто дев'яносто заявленого пробігу, номер телефона власника, ціна його п'ять триста п'ятдесят. Ось такий от Шкода Фабія дві тисячі дев'ятого року. Автомобіль іде на звичайних ковпаках, має зимову гуму. Має кондиціонер, механіку. Простенька комплектація, має два склопідіймача. Ось, кому цікава така Шкода Фабія, телефонуйте. Volkswagen Golf чотири. Автомобіль двохтисячного року, один і шість ем пі ай. Ціна його чотири двісті п'ятдесят. Номер телефона власника. Автомобіль в кузові хетчбек. Ось такий от, друзі, гольфік. Четвертий, один і шість ем пі ай. По автомобілю йде кондиціонер, магнітола, чотири склопідйомника. Ось такі, от, друзі, кого зацікавив, телефонуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, рідна фарба, як запевняє власник. Ціна його чотири шістсот п'ятдесят, номер телефона власника. Ось такий от Opel Astra H дві тисячі п'ятого року. Автомобіль на легкосплавних дисках. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, два склопідіймача, підлокітник. Renault Megane другого покоління. Автомобіль йде дві тисячі третього року. один і шість бензин, двісті сімдесят п'ять заявленого пробігу. Ціна його чотири п'ятсот. Номер телефона власника. Ось такий от Renault Meganчик другого покоління з один і шість двигуном дві тисячі третього року. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на всесезонній гумі.
Має шкіряний салон, клімат-контроль, чотири склопідіймача, підлокітник. Салон в гарному стані. Кого зацікавив, друзі, телефонуйте, запитуйте. Renault Megane другого покоління. Автомобіль іде дві тисячі третього року, один і шість бензин, сто вісімдесят шість заявленого пробіга, номер телефону власника. Ціна його чотири чотириста п'ятдесят. То в чорному кольорі, на гарній гумі. Має безключовий доступ, клімат-контроль, мультикермо. Має клімат-контроль, мультикермо, чотири склопідіймача, салон комбінований. Ось от такі, друзі, Renault Megane другого покоління. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте. Passat бі п'ять. Автомобіль дві тисячі другого року, один і шість ем пі ай, двісті тридцять вісім заявленого пробігу. Номер власника, ціна його чотири дев'ятсот. Ось такі, друзі, Passat бі п'ять. Автомобіль на зимовій гумі, на легкосплавних дисках. В кузові седан, має задній парктронік. Має підігрів сидінь, клімат-контроль, мультимедію, велюровий салон, чотири склопідйомники, механіка п'ятиступенева. Шкода Фабія дві тисячі п'ятого року, один і чотири бензин, двісті тисяч заявленого пробігу. Як запевняє власник, вся ціла, люк, камера, ціна її чотири п'ятсот п'ятдесят. Ось такий от Шкода Фабія в сірому кольорі. Автомобіль йде на легкосплавних дисках, на літній гумі. Має задній парктронік, має камеру заднього вигляду. По комплектації має у нас кондиціонер, простенька мультимедіа, підлокітника немає, має два склопідіймача.
Ось така от Шкода Фабія, друзі. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Авто дві тисячі шостого року, один і вісім бензиновий двигун, сто п'ятдесят дев'ять заявленого пробігу. Ціна його чотири дев'ятсот п'ятдесят. Ось такі, от, друзі, Opel Astra H. один і вісім моторчик бензиновий. По комплектації має клімат-контроль, мультикермо, два склопідіймача. Має всю сервісну історію, бачу автомобіль. Ось такі, друзі, Opel Astra H. Кого зацікавило, телефонуйте, запитуйте. Opel Astra H. Автомобіль дві тисячі п'ятого року, один і шість бензин, двісті тисяч зеленого пробігу, ціна його п'ять тисяч. Як запевняє власник, автомобіль весь цілий, без підкрасів. Opel Astra H, дві тисячі п'ятий рік. Автомобіль йде на літній гумі. Авто має клімат-контроль, мультикермо, два склопідіймача. Кого зацікавив, телефонуйте, запитуйте.